Православний день. Сьогодні справжнє православне жіноче свято. Тільки якраз жінки-мироносиці, які дійсно були і спостерігали за всіми хресними стражданнями нашого Господа Ісуса Христа, тільки вони були поряд з Ним і під час страждань, і біля Христа, і під час Воскресіння. Тільки вони Його не зрадили. Я бажаю, щоб кожна жінка була прикладом цих жінок-мироносиць. І бажаю вам миру, добра, добробуту, любові вашим родинам. Це саме головне. І я завжди говорю, щоб ви і ваші родини були багаті на віру, мудрість, любов і здоров'я. Миру і любові. Зі святом!